Привіт, п'ятниця. Давайте проаналізуємо, що у нас цікавого є на ринку. Move дуже сильний, дуже потужний, дуже крутий. Давайте подивимось, як цей move реалізувався, на що треба звернути увагу.
Давайте подивимось.
Так, даю вам посилання. Якщо будуть якісь запитання, ви, будь ласка, пишіть, залюбки на них відповім. Отже, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, підписуватись на YouTube канал і пишіть ваші запитання. Давайте поступово все розберемо. Почнемо ми з макропоказників. На цьому тижні у нас вийшли макропоказники. ес енд пі краще, ніж очікувалось. Виробничий сектор трішечки місцями гірше, але в даному випадку ціни та послуги різні. Послуги трішечки зовсім гірше, ціни краще, вони вийшли вище по дохідності. В середу ми дізналися індекс споживчої інфляції по Є С, дані краще вийшли, Non-Farm гірша ситуація тут. В четвер у нас вийшла відсоткова ставка по фунту стерлінга, вийшла на тому ж рівні, що і очікувалось. Депозитна ставка по євро на тому ж рівні, відсоткова ставка євро на тому ж рівні. Далі JOLTS гірше, дані вийшли набагато гірше. І тут, в принципі, ринок, ринок і посипало. Посипало і фонду, і крипту на цих даних вчора досить так серйозно. Але <clears throat> не вийшли дані у нас по середньогодинниковому заробітній платі і не вийшли non-farm дані. Це дуже погано. Їх ще перенесли. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас, ну ось вони, Average Hourly Earnings, Non-Farm, Unemployment Rate. Да, ось ці дані перенесли ще на середу. Побачимо, чи вийдуть вони на наступному тижні. Тому що тут буде дуже багато волатильності у нас і Non-Farm, Unemployment Rate, сі пі ай вийде ще. Коротше, тут буде прям дуже така потужна суміш. Ставку знижувати в березні не планують, вісімдесят відсотків більше, що ставку не знизять. Ліквідації було дуже багато, п'ятсот сорок чотири тисячі трейдери, два і чотири мільярди доларів, лонгістів дуже сильно ліквіднуло на цьому падінні. Спотові bitcoin і ті еф бачимо мінус шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів доларів, да, тобто три тижні підряд бачимо суттєвий мінус. Ethereum і ті еф суттєвий мінус, бачимо також зараз йдуть повністю розгрузка по всім портфелям. Давайте подивимося по активам, по найбільш важливим активам пройдемося, що у нас тут є цікавого. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, мені в чатіку, я обов'язково на них відповім. Нікей, поки рано казати про якісь продажі, поки спокійно собі рухається вгору. Євронекст в боковику знаходиться, можливо, перед тим, як почне корекцію. DXY дуже сильно добре знизилася вниз, повернулася дуже швидко вище рівня Це був resistance level, да, тобто support, ну, взагалі це support. Давайте я його правильно підпишу краще. Тому що він був resistance, але зараз все ж таки support level. Казати, що він буде продовжувати своє падіння, поки рано. Подивимося, що буде відбуватися далі з підтримкою дев'яносто шість і чотири. ес енд пі скоригувався, прийшов нарешті сигнал на продаж, тому я думаю, що тут можна спокійно казати, що ми будемо зараз коригуватися. Коригуватися, скоріш за все, до рівня шість тисяч сто шістдесят. Це може бути близько десяти відсотків корекція, досить потужна, тому зараз я налаштований на корекційний рух по ринку. Так, Тесла майже дійшла до своєї цілі. В мене закрито вже дві третіх позиції, стопи в мене вже стоять в БУ, тому буду дивитися тут, як буде рухатись далі. Тому тут поки все, все за планом. Стоп в БУ, дві третіх закритих, до цілі триста вісімдесят п'ять доларів ми не дійшли, було триста вісімдесят сім доларів, тому буду дивитися і далі. Можливо, навіть ще один якийсь шорт буде, буде шорт, можливо, всередині шорта. Я ще подивлюся на цей, на цю ідею. Якось, типа так, десь тут дозайти, добрати і от так от. Тому хочу подивитися в цьому напрямку ще. Так, далі Microsoft, тут я без позиції. Тут хочу зайти в позицію по Nvidia. Єдине, що мене е, дуже сильно заважає earnings date. Earnings date буде у нас двадцять п'ятого лютого, три тижні. Невеликий ер ер два сорок чотири, бачимо, треба заходити пізніше. Треба заходити сто вісімдесят чотири долари. Ладно, поспостерігай поки що, тому що мало часу, мало часу для реалізації цієї ідеї. Apple потужно рухається, поки без позиції. Так, Nvidia зараз я собі відмічу. Так, Google, дані вийшли позитивні, тому поки буде зростати. Ще рано казати про якесь падіння по, по Google. Netflix сильно падає, прямо потужно падає. Відзвітувалися наче добре, але поки падає Netflix. Так, Meta без позиції, гарно вистрілила Meta після даних. Amazon сильно впала. Можливо, зараз бачимо якийсь відкат по Amazon. Але падіння, звісно, було прям потужне. Після виходу даних, дані вийшли у нас, скоріш за все, після закриття ринку. Aftermarket close.
Ну, інсайдери, бачимо, продали дуже сильно. Інсайдери продали кілька відсотків, три і шість, а потім на earnings вісім і сім продали. Дуже сильно. А зараз актив буде відновлювати свій рух. Скоріш за все, побачимо рух десь в цьому напрямку. Тому можна подивитися в цьому напрямку, як буде рухатися актив. Е, стоп можна ставити за лой. Е, я б навіть дивився в цьому випадку, наприклад, так. Стоп поставити за лой і рухатись до цього таргету. Ну, один до п'яти десь плюс-мінус. Так, краще першу свічку не торгувати. Я б торгував, наприклад, через п'ятнадцять-тридцять хвилин. Почекав би, як закриється ця свічка, і вже наступну третю свічку я вже торгував би. Цю не торгував би, я б торгував би там третю свічку. Це більш безпечніше буде. Можливо, трішки гірше буде вхід, але більш безпечно. Так, це сюди. Ну і давай далі. Пшениця класно відновлюється, досить активно. Я думаю, що гарну базу вибудувала. Може далі рухатись в бік п'ятсот шістдесят доларів. Золото сильно розпродали. Я далі очікую корекцію від золота. От тепер я вже очікую падіння до чотири тисячі чотириста по золоту. Євро-долар далі потенційно можливий рух вгору один двадцять два. Але якщо ми проб'ємо підтримку один сімнадцять, то будемо тестувати підтримку. Тут я буду контролювати цей момент. U S D T. Зняли хаї попереднього хая вісім п'ятдесят п'ять. Дуже потужно зняли тут ліквідності, дуже багато. Тепер можна спокійно і спокійно знижуватись. Да, тобто у нас такий double bottom ми бачимо. Ну, прям по класиці криптовалютного ринку я б далі його очікував. Ось такий ось рух далі. Спокійний рух вниз по U S D T. Тобто далі я очікую вже, можливо, якісь заколи ще будуть, але те, що хотів побачити, я вже побачив. Зняли ліквідність, всіх винесли. Можна спокійно тепер падати. U S D T і рости ринку. Ну і те ж саме тут. Подивіться. Дуже потужний рівень зняли на рівні три двадцять два. Тому вже може спокійно знижуватись. Так, TOTAL. Протестили всі рівні, які лише можна було. Тому тут також буду очікувати набор сили і зростання. Альткоїни те ж саме. Писали ми про цей рівень саппорту сімсот мільярдів доларів. В принципі, його якраз таки і протестили. Тому буду очікувати ось тут набір сили, повернення вище сімсот п'ятнадцять мільярдів доларів і продовження росту вверх. Ну і домінація bitcoin, бачимо, починає падати. В принципі, те, те, чого хотіли побачити. От. Далі я буду очікувати падіння домінації bitcoin і зростання всіх активів.
Ефір так і прийшов до рівня, який ми писали, сім, десять і десять. Далі набір сили та зростання. Others також я буду очікувати далі зростання. Тут все good. По bitcoin ми прийшли в рівень, про який ми писали. п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів. На що тут буду звертати увагу? Якщо ми, у нас буде таке V-образне відновлення сюди і сюди, то тоді вже продовжиться рух далі вгору. Якщо ми не зможемо закріпитися вище сімдесяти двох тисяч доларів, то, скоріш за все, ми ще протестимо п'ятдесят-сорок п'ять тисяч доларів. Да, тобто у мене ось такий сценарій тут розмальований. Тому я зараз слідкую за рівнем сімдесят тисяч доларів. Зможемо його відновити? Good. Ні, підемо далі вниз. Ефір. Я очікував, що він втримається на рівні дві тисячі доларів, він протестив тисячу сімсот шістдесят доларів. В такому випадку ми можемо відкоригуватися і тестити вже ось цей рівень. Відкоригуватися ми до рівня дві тисячі чотириста, дві тисячі двісті і потім продовжити свій рух вниз. Думаю, треба дивитися вже за іншими активами. Solana, я тут буду дуже багато купувати на цьому рівні, вісімдесят доларів. Для Solana в мене тут написано Buy Zone All In. Да, тобто це для мене дуже цікава ціна для спотових покупок по Solana. Прям must have для себе, я собі написав і буду купувати. Цей рівень мені цікавий. bnb. Цікавий рівень прийшов п'ятсот шістдесят доларів. Ondo, AVAX, тобто всі активи, які мені цікаві, зараз знаходяться на тих рівнях, де я буду собі докуповувати на більший об'єм ці позиції. Однозначно, це не фінансова рекомендація, просто мій план буде такий, що я буду собі зараз більше спотових активів докуповувати, тому що мені подобаються ці, ці зони. Так, питання. Питань не бачу. Якщо будуть якісь питання, а я закінчу ефір, ви можете написати в коментарях, я однозначно відповім на ваші запитання. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю всім гарного дня. Доєднуйтесь до телеграм-каналу і всім па-па.